Уявіть собі, молодий чоловік вперше приводить свою дівчину додому, щоб познайомити її з родиною. Повітря у вітальні таке густе, що його можна різати ножем. Її батько, дуже суворий на вигляд чоловік, дивиться на нашого героя, як ножем ріже. Усі мовчки та ніяково п'ють чай. Це катастрофа, що от-от станеться. Але тут ні сіло, ні впало, папуга Арчі, який досі мовчав цілий вечір, злітає зі своєї жердини. Він приземляється прямо на плече молодому чоловікові, дивиться батькові прямо в очі і вигукує: «Робіть ваші ставки! Він найкращий!» На секунду настає цілковита тиша, а потім вся кімната вибухає сміхом. Виявляється, молодий чоловік завжди казав це, коли дивився спорт із родиною. Арчі просто вибрав ідеальний момент, щоб підтримати свого друга. Лід був повністю зламаний, а пізніше батько навіть сказав з усмішкою: «Ну, якщо папуга за тебе ручається, ти, мабуть, найкращий». Дякую за перегляд.